За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот двадцять російських загарбників. Зменшилася й кількість російської техніки. Наші воїни знищили вісімнадцять артилерійських систем росіян, тридцять чотири танки, дев'яносто одну бойову броньовану машину, один засіб протиповітряної оборони, одну Ер Ес Зе Ве, дев'ятнадцять Бе Пе Ел А, двадцять одиниць автомобільної техніки. Також українські захисники збили один російський винищувач Су двадцять п'ять. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на одинадцяте жовтня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят три тисячі дев'ятсот окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі вісімсот шістдесят три танки та дев'ять тисяч двісті двадцять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч сімсот тридцять одну артилерійську систему загарбників. На вісімсот дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок п'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста шістнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч сто сорок п'ять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч двісті двадцять шість безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!